Всім привіт, всім гарного дня і гарного вечора.
Ну, так хочу малюк. Ай!
Ой, міцного здоров'я. Ой, ти його чорний, от його, що на руку лізе, дуже високо стрибав.
Не гризи так сильно.
І моя білобока, дивись, як лізе до те.
Вона вже лежала в мене на руках. Найбільше.
<laughs> І вона лізе, і вона лізе, і вона хоче.
Ну, ходи сюди. Ходи сюди, сюди.
Всі хочуть на руки.
Ось люблю.
І я лізу, маленька, лізу поміж всіх.
Вона його любить спати. Ну, так вона майже мені вистрибнула на руку.
<laughs> Сам понизу. <laughs> Крихта маленька.
М, Мої зайчики.
Ти, ти прийшов до мене, щоб тебе гладити, так? А що ти не влізаєш на руки, ні? Ой, ти не влізаєш, ой.
Ой, ти такий солодкий в мене, ой, ти такий сладкий.
Ай, ви мої ахламони такі.
Ну, у нас така любов всіх просто.
<laughs> Як вони всі лізуть на руки, бо всі хочуть на руки.
Да? Ходи сюди.
От, от кажуть, що воно худобина не тяме.
Ой, солодкий, ти що, волосся гризеш мені?
Чого воно не тяме, як тяме, воно добре, що його люблять.
Іди сюди, дивись малюк.
Ах, ах, був би вискочив рижий.
Коза, коза, ходи до мене.
А, ти сюди вискочиш, так? Там не можеш, то ти сюди вскочиш. Ай ти, ахламон малий.
Диви, як малютка стрибає. Все, зайчик.
Ну, так, киш.
Ти що таке, мала?
В телефон носом не стукати. Тож білобока хоче, дивись, як хоче вискочити.
Дивись, ну як тільки вони лягають, ну як тільки вони лягають на ці його на руки, то вони зразу утихомирюються.
Ой.
Ох.
Ой, білобоченько.
Ой, соловулька.
А моя коза білобока вилізла на руки.
Коза така, так?
Красуня наша.
Де коза, тут коза, де коза, тут коза.
<laughs> Ось так вони граються.
Ой, зайчик.
Треба їх буде завтра, буду врано вичищати, треба буде їх випустити на калідор.
О.
Щоб вони погонили, трохи козів погонили. Не?
Може, туди мене з тобою піду.
А.
Щоб тобі легше було за ними всіма дивитися. Все, в мене п'ятеро козенят на руках.
<laughs> О, аж перекинувся, так скакав.
Козюлька, козюлька, тікайте, коза достала. О, коза!
Я маленька втічу від вас подальше. Ну вас всіх в баню.
Ходи сюди! Він саме менше скаче за цією білою. Навіть маленька вже багато скакала. Диви, який зайцюлька. Ой, чого ти?
Красавець. І не привик так.
О, отак.
Пусти його, не хоче, не треба.
Ось так.
От той настирливо скаче на руки.
Хто там?
І... А от його, що коло білобокої, о, от його, о, то білобока, ото ж ти гладиш лівою, правою рукою.
Що? Зайця. Що ти його там сеш?
Ладно, поки вони дурачаться, бавляться, так, то відповім на питання.
Ой, моя солодка досі, так? Ой, рижик, ти козюлька мандаринка. Ой, солодкий.
Нащо ти людей обманюєш? Кажу, чим? Що ти?
Тікай.
Що кози ти свої доїш наперед, що вони в тебе дояться, нащо ти розказуєш? Ну, люди, ну я, напевно, лучше вас знаю.
Ти мене не лизюжиш?
Чи мої, чи мої кози в мене дояться наперед, чи не дояться? Ось. Бо ти не показуєш, як дої, що вони в тебе дояться наперед. І не покажу, і навіть можете не розчитувати, що я покажу.
Що таке? Моя маленька, моя головне козятко.
От тоді я козу продаю, от тоді я можу показати і то тільки суто тій людині, яка хоче купити, як вона доїться, і що, і до чого.
Моя головне козяточко солодке.
А так, ні, а.
Диви, як лежить.
Угу. <laughs>
Малютка солодка.
О. А так ви мене на, на слабо не візьмете. Можете такого не писати і не говорити, бо це мені ото-то, хоч би й що. Так кажу, як є. Ось. Ти куди носа всунула? Ой, дай но мені те відро. Ой, малишка. О. Так що ось таке діло.
Мені здається, йому кайфово.
<laughs>
Він же стільки лежить часу.
Головне на руках. Так, зараз буду давати козам їсти.
Ну, як тільки вони на руках, то зразу лежати не рухаються.
Ось, ті вже їдять. Конюшину нині ввечері їм дала. Там ще трошки сіна було скиняно. Конюшину, сіно. Ось. Так що, ось так наминають. Що, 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 Черниш, тобі вже треба кашу, да? Кашу, кашу. А я не даю ще каші. От ти скажи. Ось так що, ось такі справи.
Все, в мене терапія козяча, все. Я вже така рада.
Я показувати не збираюсь. Там той впав, он де знизу і лежить. Йому кайфово. <laughs>
Стань білою цяткою.
Ой. Та ти моя білобоченка, моя ти дівчинка солодка.
Ой, моя солодка, козюлька маленька.
Моя ти солодка дівчинка. Ух ти, така моя касюнечка.
А, ще мій козел.
Ах.
Ну, ну от вони так прям пробують вистрибнути на руки.
Оце такі справи. Те, що доїться, я кажу, що доїться.
Себе, цар гори.
Е, кориця не доїлася наперед. Зірки не доїла, бо вона не дала видоїтися.
Обережно, зайка.
Ну, а те, що...
Ну, вона не дала видоїться, але вона ж потім зразу родила.
Ну. О. Так що ось такі діла.
І тоді вже така спокійна була.
І те, що там обманюєш, не обманюєш, я розказую і показую. Вам не подобається, щось вас не влаштовує.
Що, зайка?
Я ж вас не заставляю ні в мене кози купляти, люди. Не заставляю в мене козенята брати. Я не дуже тим журуся. Ось, я собі скастрірую і, і, як ти казав, і м'ясо буде.
Пішов назад.
Мені і м'ясо теж треба.
Диви, в неї скоро роги будуть, диви, які вже завиршивши.
Ну, ну, на як же?
А в тих такої нема. Диви.
О.
В нього ще навіть нема намеку великого. А в теї вже такі. Май, ходи сюди.
Взагалі-то вона казала, що малишки мама без рога, та, що нам давала. То він, може, і буде без рогів?
Та?
Да, мама її без рога.
Та ні, в неї вже є маленькі рожки, але просто, ну цей.
О. А вона була в козла пішла рогата.
І в теї є маленькі рожки. І в теї такі малісенькі, але такі завиршуються.
Ось такі то справи. Так що якось, якось ось так воно.
Це не та дуб. Я хотіла на руки взяти. Все.
Такі то вони справи.
Все, дивися.
Дивіться, все, поселялися селеці в бочці. Всі на руки вилізли.
О, моя зайка.
Хто вмістився? Е? А то там що, дівчинка моя та білобока тебе лежить на руках, да?
Ні, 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 дивись на мене. Та, сама Що?
От моя білобока лежить на руцях.
Пісюкаєш ще досі, так?
Білобоцінко мій.
Спокійно так.
Ай, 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 аж очі примружу, аж очі примружу. Ой, ой, аж стогну. <laughs>
Все, мої малютки шлятки, дивися.
Малишка наверха на всіх вилізла.
Почекай, кузілька. А, ні, це Антоші.
О.
Все, ти біжиш, ну біжи.
Так що ось такі справи.
Ай, не гризи так сильно. Тебе вже зуби є.
Ось.
Стрип, стрип, так?
Так що ось так ми граємося, бавимося.
<laughs> Ти що?
Ось ще якесь я мала питання.
А він такий, знаєш, дивись, такий, такий рижуватий, якийсь такий кремовий.
М, Ну, є таке. Ще, ще якесь було питання, ну я не помню. Треба в зошит дивитися, я не помню. Ладно. О, мій дитячий садик вам покажу.
Шлядості такі, боже.
Я так люблю, поки вони ще ото такі маленькі, що цікаві, що ще бавляться.
Ага.
Бо потім то вони вже, вже потім не то.
Що, моє головне козятко? Почекай на мене. Ну-ну-ну.
А то вона сердиться, бо Наталка її не гладить.
Що моє?
Бо вона хоче, щоб Наталка її гладила і чухала.
Та ж не бий мене.
Го!
Що там?
Що там таке? Хто там плаче?
Ну, все добре. Малютки.
Козьол, ти довго не будеш за пальці гриз, козьол.
Я маю ручного козла, дивись.
Це Лідин. Це Лідин козьол.
А, ну добре, я маю дитинку козла.
Це Лідин козьол.
Це хто такий?
Це козьол.
О, я зрозуміла.
Вон дівка перед... О, лізе до тебе, дівка.
Ти козлютка, а тебе не гризе мене?
М.
Зовсім не гризла. Ти що, така розумна у нас, так? Та ж не стій, ти що чуєш? Куди ж ти голову дів?
Ой, ладненько, треба поратися, давати моїм коза...
Хто це? Козічка.
козякам їсти, бо вони вже жерти хотять. Малишка вже своє пиття випила. Зараз ще її бараки вже на... накидала в відро. Ось.
Все, я не дам її обіжати, бо вона, бачиш, ще малесенька.
І,
Вона просто посидить на руках, як ніби вона особина.
і такі то справоньки. Ладно. <laughs> Я маленька, я маленька, і щось там ще сіно гризу, і на руки хочу.
Так?
Ох, козя, козя.
Купляйте мене, я буду дуже хорошою.
Тож вона заказана. Казали, що десь на той тиждень мають забрати її і малишку обох разом.
О! Так? А, так, точно.
О.
А ти що? Ти заказаний козюль?
Ну, він під знаком питання, вроді мають взяти.
Ну, мій Амфросій, мій Амфросій козель, так? А вас хто? Малиші, ви такі красиві, може вас хто захоче взяти, ви які вуха? Можна грати. Де, де, де козел?
Всі хотіли б взяти, якби даром дати.
Де, де, де козел? Біжи, біжи. А це хто такий спокійний у нас тут? О, то такі вуха грубі самі по собі, капець. Їх тонші набагато. Ти просто не такі.
Ай, ай!
Диви, я можу йому друге око тим вухом закрити.
<laughs>
Козел. Сядь, посидь, все.
Ага, ага. О, Рижій, ти що тут? М, Рижій.
Все, малютка. Ой, тікай.
Ладно, дівчата і хлопці, показала вам свій дитячий садик.
Не падай. Я тут, мама.
Буду я завершувати.
Я моя маленька, моя маленька така.
Ого! Завершувати своє відео. Всім всього найкращого, гарних вам всім окотів.
Ой, ти моя зарубка. Ай, ти моя зарубка.
Всього самого найкращого.
Ой, яка милота.
Угу. Міцного здоров'я і мирного неба.
І зайцюйки.
Скорішої нам всім перемоги.
Ай, така цікава оця плямка. Ой, обережно.
Дай Бог, щоб наші захисники захисницями верталися живі, здорові, і щоб скоріше настав мир і перемога.
Все добре? Все добре. А вона їсть.
Ну, вона весь час їсть, вона їсть.
Не гризи мене.
Всього всім найкращого. Всім па-па!